Друзі, давайте відверто. Путін перемагає або навіть переміг Захід. Путін грає на подвійних стандартах світу, відволікаючи увагу на інші конфлікти. Він дуже вдало маніпулює думкою, стримує світ лише погрозами. Він знає, що світ – це безхребетне створіння, яке досі не може наважитись на рішучі кроки. Президент Зеленський відкрито заявляє, що Путін використовує страхи Заходу, щоб продовжувати свою війну. Захід, в першу чергу США, Велика Британія, вони відкрито заявляють, що головне для них не допустити прямого зіткнення з Росією та Третьої світової війни. Путін це знає і дуже вдало це використовує. Він розуміє, що поки він погрожує світові, прямого втручання не буде. НАТО відкрито говорить про те, що їм невигідне перемир'я. Ще раз хочу підкреслити, вони говорять про те, що їм невигідне перемир'я в Україні, тому що Російська Федерація насправді виготовляє набагато більше зброї, ніж всі члени Альянсу. Тож вони вирішують, а нехай Російська Федерація витрачає свої снаряди в Україні. Таким часом Європа собі виграє трошечки часу на переозброєння. Німці навіть називають термін нападу Росії на НАТО, а саме 2030 рік. Тобто вони знають, що Путін нападе на НАТО, що Росія виготовляє більше зброї, і все, що вони спроможні зробити, це просто надавати Україні трішечки допомоги, щоб вона не перемогла, щоб вона не програла, а просто щоб війна не закінчувалась. Інакше ви розумієте, що війна прийде до них, ну а воювати там немає кому та й нема чим, як виявляється. Це, друзі, поразка Заходу і 100% перемога Путіна. Президент Зеленський назвав недавній страшний удар Росії по місту Кременчук по енергетиці просто плювком в обличчя всьому світу. Світ намагається бодай якось зупинити Путіна, бодай хоча б <laughs> досягти перемир'я на 30 днів. Але він просто всім нахабно плює в обличчя. А, до речі, цей удар ще й стався одразу після розмови Путіна з Дональдом Трампом. І це при тому, що США тоді ще просили Росію не чіпати українську енергетику. Путін говорить з Трампом, нібито шукаючи миру, але за мить наказує бомбити мирне українське місто, що просто ще й Сполучені Штати опускає нижче плінтуса в очах всього світу. А і це в той час, коли Путін намагається грати роль миротворця для Близького Сходу, а нібито допомагаючи Ірану, яка зараз воює з Ізраїлем. Ну, звісно, Путін хоче виступити там миротворцем, тому що в нього є там власні інтереси. Справа в тому, що Іран наразі є просто донором зброї для Росії, в частності безпілотників шахедів.
Зеленський вкотре попереджає, що Росія планує й далі бити по нашій енергетичній системі, а це електростанції, лінії передач, ну все, що дає нам світло та тепло. Чому ж Росія себе так нахабно ведуть і досі? Та тому, що світ прогнувся перед Путіним. Путін перемагає. Путін б'є по Україні, ігноруючи прохання США не чіпати енергетику, і робить це одразу після розмови з Трампом. Це, друзі, показує, що Росія не боїться реакції Заходу, а навпаки, бачить його нерішучість. Я не говорю, що Європейський Союз там чи НАТО повинні вводити війська на територію України. Ні. Але дати зброю Україні для захисту та ввести дійсно болючі санкції для Росії, вони це можуть. Але роблять це так повільно, напевно, боючись роздратувати Путіна. Але Путін, друзі, зробив одну велику помилку, напавши на Україну. Якби це була якась інша країна, то вона б 100% вже підняла б ручки і кричала б там «Слава Росії!». А Україна не тільки вистояла, а ще й завдає просто болючіших ударів по ворогу. Наші військові завдали удару по одному з місць, де ворог виробляє свої дрони «Камікадзе» у російському Татарстані. Цей об'єкт ВПК окупантів використовується для виготовлення, тестування, ну і, звичайно, запуску ударних безпілотників по Україні, зокрема по енергетичній та цивільній нашій інфраструктурі. Також в російському місті Орел чули більше десятка вибухів. Наші дрони атакували, за повідомленнями, нафтовий об'єкт. Також Україна готує оборону у Дніпропетровській області, збудовані міцні укріплення, які допоможуть зупинити ворога навіть від FPV-дронів. Ну а в Часовому Яру наші бійці героїчно тримають оборону. Там міста вже, кажуть, немає. Ворог постійно його штурмує, використовує танки, піхоти, мотоцикли, кабами закидує це місто, яке вже майже стерте вщент. Але захопити його так і не можуть. Наші хлопці стоять міцно. Друзі, тож світ програє на даному, принаймні, етапі війни, а Україна перемагає. Ми боремося, незважаючи ні на що. Кремль, на жаль, вміло використовує страх Заходу перед великою війною, щоб продовжувати свою агресію. Путін грає на подвійних стандартах світу, відволікаючи увагу на інші конфлікти, поки сам планує нові удари по Україні. На жаль, ця обережність світу означає, що Україна змушена боротися майже сама. Але ми показуємо, що ми здатні давати гідну відсіч. Тож на цьому все. Підпишись, лайк, до зустрічі.